Доброго ранку, це новини звідки? Правильно, з боліт. Тож зараз буде захоплююча подорож останніми подіями, які відбулися на Росії за останній час. Ви готові? Бо ті притрушені знатно встигли накидати багна на вентилятор. Погнали! Новина достойна Оскара, бо такого кіна ми ще не бачили. В Омську восьмирічна дівчинка заборгувала сімсот тисяч рублів, а це більше трьохсот тридцяти двох тисяч гривень, кредиторам по всій Росії. На ім'я малої вже почали приходити судові позови. А от як так сталося, дивіться далі. На Росії цілий репортаж по зомбіящику про це показали.
Борги з'являються на рахунку дівчинки один за одним. Така казусна ситуація, але проблеми реальні. Неіснуючі борги обмежують сім'ю у пересуванні. Виїхати за кордон вони не можуть, адже їх просто не пропустять на митниці. Маленька Аріна понад усе хоче побачити море. Подорожі – її мрія. Я розумію, що мені просто можуть повністю арештувати заробітну плату, і я ще залишуся винна.
А все тому, що якийсь геній у Білгородській службі судових приставів вніс хибні дані у систему. І тепер кредитна історія дитини, яка ще навіть не знає, що таке кредити, пішла лісом. Чого не зробиш заради хайпу. Російські зумери яскравий тому приклад. Якийсь чувачок вирішив повикабелюватися і заліз у чужу машину, яка стояла на пішохідному переході. Що було далі? Його викрали. Ну майже.
Ти куди? Стоп, стоп! Випустіть мене! Відкрийте двері! А навіщо ти заліз у мою машину? Ви стояли на пішохідному переході. Це дало тобі право залізти у мій особистий автомобіль? Ти інтернету передивився? Тепер будеш зі мною кататися, поки я їду. Нічого я не хотів. Ви тут спіймали мене незаконно. Випустіть мене. Я тобі сказав, ти незаконно заліз у мою машину. Я зараз у поліцію дзвонити буду. Та будь ласка.
Коли вже зумер вирішив походити, як він гадав, з козирних і подзвонив у поліцію, розмова у них не склалася.
Я заліз у чужу машину і мене почали... В чужу машину? Ви злодій?
Зробити з себе дурня один, хайпонути нуль. Хочеш жити – умій крутитися. Росіянин, аби заробити, пішов шляхом найменшого спротиву і вигадав карколомний план, який мав його збагатити. Не буду тягнути його геніальний план.
За що затримано вас? За те, що зливав бензин.
Причому з прокатних авто, а потім продавав його дешевше, ніж на заправках. Але камери відеоспостереження зіпсували йому всю малину і горе бізнесмена затримали.
У тимчасово окупованому Маріуполі росіяни продовжують поводитися як справжні бидлюгани. Днями там якесь чучело з Чечні заїхало на джипі прямо на пляж, де відпочивали люди. Відео з місця подій далі.
Прибери машину з пляжу.
Давай їдь звідси, тут діти відпочивають. Якщо ти зараз доторкнешся до мене хоч кінчиком пальця.
І що буде?
Не сваріться, просто їдьте. Сядь у машину і постав її, як всі нормальні люди. Ви не ображайтесь, правда? Ми ніколи сюди машиною не виїжджали. У них навіть діти якісь нарвані, їй богу.
Я твій телефон зараз розіб'ю. Давай йди звідси.
Та ти що? А ти хто тут? Хто ти тут?
Я тебе зараз тут переверну. Замовкни.
Ти тут не господар. Люди відпочивають. Он машину куди ставити.
Нам можна, на регіон подивися.
Він, мабуть, думав, що якщо скаже, що він з Чечні, всі на коліна попадають. Але дзузьки. Чи прибрало це чудо врешті-решт свою коломагу чи ні, на жаль, невідомо. У росіян вічна маніакальна фаза якась. Вони чомусь обожнюють стібати відомих світових політиків, але своєму гомункулу з бункера готові просто поклонятися. От, наприклад, на пачках з сиром у них там почали друкувати портрети з підписами. Президент Франції Еммануель Макрон з дружиною у них це сир з пліснявою. Зеленський під кайфом, Байден з деменцією і лише Путін, на їхню думку, адекватний. Так і підписали. Ну, що ми можемо сказати? У кожного своє поняття та рамки адекватності. Ми б той сир підписали як... <laughs> В Омську знайшли комунальника, суть роботи якого – це переливати з пустого у порожнє. Він просто їздив на тракторі під час зливи і робив ось це. Який сенс з цього ми так і не зрозуміли. Але робити вигляд, що ти щось робиш, це на Росії основи життєдіяльності. Вони у школі і на О Б Ж, мабуть, це проходять. А з вами були новини з боліт. До зустрічей!